Ворота Республіки КаZантип відкриті для відвідувачів уже з тридцять першого липня. Однак минулої ночі там полилася музика. За початком масштабного шоу спостерігали Дмитро Обрізан і Поліна Логунова, які вели прямий ефір із самого серця події.
Прямо сейчас на главной сцене команда диджеев из Берлина, которые только что стояли в нашей студии, как и обещали, начинают, начинают открывать Казантип двадцать один. Mode Selector прямо сейчас, здесь, в Поповке.
Три сотні виконавців і чотирнадцять танцювальних майданчиків. Ось що дісталося цьогорічним гостям музичної країни. А ще, звісно, карколомні декорації, грандіозні підсилювачі звуку, світлове обладнання і хореографічна підтримка.
Балет Дартс. Э, Ребята, э, хореографы, танцоры, э, официальный балет Республики КаZантип. Друзья мои, скажите, вот завидую прям, как сюда попасть, как стать э, балетом целой страны?
А, ну, на самом деле, это действительно очень почетное звание, официальный балет Республики КаZантип. Как попасть? На самом деле, как и все в этой жизни, как и все в этом мире, нужно очень сильно хотеть, нужно много делать, а, нужно а, постоянно доказывать, что ты лучший, что ты можешь больше остальных. Ну и а, на самом деле все равно во всем присутствует дело везения и случая. Мы шесть лет назад приехали, покорили сердце казантипского народа и его президента, и э, были назначены официальным балетом Республики КаZантип.
Офіційна церемонія закриття Казантипу відбудеться десятого серпня. Та на цьому найгарячіша подія літа не завершиться. До чотирнадцятого серпня у Республіці Z відбуватимуться змагання з кайтбордингу.